Ми зараз поговоримо якраз з Тетяною Тимочко, голова Всеукраїнської екологічної ліги, з нами на зв'язку. Пані Тетяно, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пані Тетяно, питання просте, адже насправді багато точиться розмов, бо, мовляв, багато років кажуть, що краще там обирати, наприклад, штучну ялинку, а потім виявляється, що їх викидають і таким чином теж це шкодить екології. Дехто каже, що навпаки тоді потрібно брати якраз ось ці живі ялинки, мовляв, їх або сосни, і їх спеціально вирощують. А ваша думка?
Я особисто і Всеукраїнська екологічна ліга, наша громадська організація, багато років поспіль ми закликаємо українців відмовитися від використання на новорічні свята живих хвойних дерев. Крім шкоди для довкілля, це зрізання, зрубування величезної кількості дерев, сотні тисяч яких потім залишаються непроданими, валяються на вулицях і без результатного такого безефективної утилізації, от ніякої іншої користі немає. Тому що встановлення в кожній квартирі, там, в кожному будинку ялинки, ну, кількість святкового або об'єм святкового настрою не збільшує. Наші предки, пращури українців взагалі не ставили ці хвойні дерева, тому що для України символом, для наших давніх українців символом були ці не ялинки, які не зростали на значній території України взагалі, вони були лише в західній частині України, а ставили, наприклад, гілля вишні, гілля яблуні або дідух. От супроводжував всі ці святкові дні від Святого Миколая, Різдво і там Новий рік, це супроводжували дідухи або гілля от таких от фруктових дерев, прикрашені саморобними іграшками. І потім ця нав'язана традиція, вона фактично не є якоюсь природною ознакою свята. Тому що, ну, це, якщо ми хочемо, щоб це був якийсь запах ялинки або якась гілочка, це можна обійтися не цими величезними деревами, які от ми зараз бачимо, або з обрізків зроблені от такі невеличкі ялинки. Це може бути якийсь букет ялинковий, просто гілка і якісь прикраси, тому що настрій не створюється штучно, він створюється просто стосунками в сім'ї, оточуючим настроєм. І оскільки зараз Україна переживає найстрашніший такий період своєї історії, воєнну навалу Росії, я можу вам сказати, 3 мільйони гектарів лісових насаджень знищили російські окупанти. Це вони згоріли або були винищені снарядами. Уявіть собі, в цей період ми ще власноруч Знищуємо от таку величезну кількість зелених насаджень. Тому Всеукраїнська екологічна ліга закликає свідомих українців відмовитися від купівлі цих дерев, які зрізані і які буквально через 10 днів вже будуть нікому не потрібні. Вернутися можна до наших українських традицій. Можна зробити зимовий букет, і наші активісти в усіх регіонах України навчають дітей і проводять конкурс «Замість ялинки зимовий букет». Можна купити в горщику ялинку, і яку потім висадити у себе біля свого помешкання або в дворі між будинками. І це також буде прикрашати на довгі роки цю прибудинкову територію. І питання утилізації, наприклад, штучних ялинок вже давно відлагоджено. Як переробляють пластик в Україні, так переробляють і ці штучні ялинки, які, до речі, не треба викидати щороку, вони можуть багато років бути використані. Тут питання в своєму ставленні до живої природи. І от ми маємо формувати у наших дітей, які живуть в складних умовах військового часу, зберігати абсолютно все живе. Від людського життя до життя тварин, які потерпають від війни, до життя цих дерев, на які просто страшно дивитися. І я точно вже знаю і бачу, коли ми з рейдами відвідуємо і перевіряємо законність цих дерев на цих ринках, я дуже часто чую від маленьких дітей, які стоять біля мами, біля тата, і говорять: ні, не треба купувати цю ялинку, її зрубали, її вже вбивають. Тобто це діти маленьким своїм розумом розуміють, що знищувати живе не можна. І саме тому ми закликаємо українців від цього відмовитися.
Пані Тетяно, а от на цих рейдах ви якось можете повпливати, от ви там законність перевіряєте, чи законно якраз повпливати, щоб там покарали тих, хто незаконно? Бо я ж, ну, розумію, дивіться, як я розумію, все одно ж у нас відбувається, наприклад, там санітарна чистка лісів так само, так, коли там десь вирубують якісь старі дерева, так далі, так далі. Якщо там спеціально взяли, виростили от ті сосни і ялинки, беруть їх, продають. Тобто це от було спеціально там місце відведено, їх виростили, продали. Це велика шкода екології чи ні?
Ну, по-перше, давайте про цей міф поговоримо в спеціально вирощених ялинок і плантацій. В багатьох країнах світу це культивується. Але в Україні, уявіть собі масштаби продажу і які це потрібні ділянки, щоб вирізали ці дерева. Да, вирізають живі дерева з плантації, які висаджені. Ну, природних ялин так не наростає багато. І ДП «Ліси України», наприклад, державна компанія, приватні компанії Вони висаджують щороку ці дерева. Але для чого нас президент закликав мільярд дерев посадити? Для чого? Щоб ми потім почали це вирубувати щороку під ялинку, під 10 днів, які нам потрібні. Ну, просто якийсь розрив, от знаєте, якихось позицій таких світоглядних і цінностей.
Бо є слова, є справи.
Якщо ми саджаємо дерева.
Давайте так.
І тому, коли ми говоримо про вирощування, вони можуть бути вирощені, звичайно, але вони не наростають так швидко. За рік не наростають ялинки. І тому в умовах війни, коли ми втратили такі, я не знаю, коли Україна взагалі відновить ті 3 мільйони гектарів лісів, які ми вже втратили під час війни, то їм саме зараз я просто закликаю свідомих українців, які точно дбають і думають про майбутнє України. Ми можемо без цього обійтися зараз для того, щоб ці дерева зберегти, щоб вони очищали повітря, щоб вони створювали природне середовище, щоб вони взагалі давали якийсь затишок на тих територіях, де можна відпочивати, де можна поїхати і отримати якусь психологічну підтримку від перебування в лісі. От про це йде мова. І якщо вже треба, повторюю, ялинку, то дуже багато зараз справді вирощують в горщиках ці хвойні дерева. І ти можеш насолодити, вони різного розміру бувають також, ти можеш насолодитися саме цим деревом, виглядом цього дерева, але потім це дерево не буде викинуте на смітник, воно може бути висаджено на прибудинковій території і багато років радувати ще око людей, які тут проживають. От про що йде мова. І коли йде мова про перевірки, то ми, звичайно, з правоохоронними органами перевіряємо законність зрізаних цих дерев, тому що попри заяви, що всі ці дерева законно зрізані, частина з них залишається незаконно, браконьєрськи зрізане, без чіпування.
Угу. От тоді останнє питання, пані Тетяно, як зрозуміти, приходить людина на ось цей базарчик, який є, приходить і хоче собі якраз придбати офіційно зрізану, правильно за правилами ялинку. А що б на ній чіп якийсь має бути, я пам'ятаю, вішали, у нас теж таке було, що можна було перевірити. От хоче людина, хоче ялинку, але придбати саме легально.
Звичайно, є такі ознаки, і от сьогодні вже в кадрі ми бачили кілька таких дерев, де я помітила саме це чіпування.
Угу.
Але, ну, на жаль, продавці цих ялинок примудряються і це чіпування підробляти, що було зроблено незаконно. І це, звичайно, мають перевірити правоохоронці, що вони і роблять, і насправді це спільна така робота, просвітницька робота і переконання українців в можливості святкувати без цих величезних дерев новорічних свят і Різдва.
І робота правоохоронців, які мають перевірити абсолютно всі ринки продажу цих дерев. І тоді ті, хто зрубали це незаконно, це унеможливлює продаж незаконно зрубаних дерев. Це така комплексна робота всіх людей і розуміння того, як ти хочеш, ну, саме відсвяткувати ці дні.
Угу.
І